Розважання на 40 днів Великого Посту, другий день. Ісус Христос носить хрест у своєму серці. Розваж, що Господь наш Ісус Христос вже з дитинства носив хрест у найсвятішому своєму серці. Бо хоча тілом був дитиною, але що був Богом і оживав силу розуму, то завжди мав перед очима свою муку і в своєму серці в найдрібніших подробицях відчував її гіркість. Проте часто на образках бачимо дитятко Ісуса із хрестом у руці. І тому кличе Ісус Христос через пророка, бо біль мій перед лицем моїм є завжди. Одна побожна особа скаржилася перед Ісусом Христом на довгий час своїх терпінь. Господи Ісусе, Ти лиш 3 години терпів, а я як давно терплю. Ісус Христос відповів їй на це: Нерозумна, я з часу свого втілення носив завжди хрест у серці. Давнє повір'я каже, що Ісус Христос ніколи не засміявся. Якщо багато на світі є людей, котрі хотіли би ціле життя сміятися, веселитися і вести життя мотиля, котрий, переплітаючи із однієї квітки на іншу, всюди висмоктує солод, а залишає лиш сам зародок знищення. О, яка це небезпечна забава! Ісус Христос каже: «Горе вам, що тепер смієтеся, бо будете нарікати і плакати». Чому нас так застерігає Господь Бог? Бо чоловік не є сотворений для добра цього світу, ані забави, ані приємності, ані гарні види, ані найкращі вдалі розповіді, ані строї, ані маєтки, ані ніяка інша земна річ не заспокоїть чоловіка. Господь Бог пригадує це так часто людям з цілою строгістю правди. Кілька літ тому справив один пан у Львові в час м'ясниць гучний бал. Опівночі, коли всі гості добре розгулялися, господар дому небезпечно захворів. Викликано двох лікарів, що якраз були на тому балі, але жоден нічим не допоміг, і хворий вмер на їх руках. По світлицях розійшлася вість, що господар дому нагло вмер. Всі кинулися до убиральні, щоб їхати додому. Перед домом були лише два фіакри. Ніжні пані і панночки бродили в болових черевиках по снігу, втікаючи з балу.
Чоловік сотворений для Господа Бога. Він один зможе нас ощасливити. Ти, Господи, сотворив нас для себе, і неспокійним є наше серце, доки не спочине в Тобі, каже святий Августин. Розваж це добре, любий читачу. Постановлення. Не буду відчитувати всіх розважань з цієї книжки, а лише одне на щодень. Приклад. Один молодець отримав від дуже побожної своєї матері хрестик і повісив його над своїм ліжком. Одного разу, коли допустився тяжкого гріха, Ісус заговорив із того хрестика до нього: «Ти грішиш, а я так тяжко терплю для тебе». Ці слова вразили його, мов грім, і залишилися в його серці і пам'яті. Було це слово, як каже святий Павло, бо жива є мова Божа і сильна, і гостріша, ніж усякий обосічний меч, і проникає наскрізь аж до розділу душі і духа, та голови і мозку, і судить думки і розуміння серця. Цей молодець згодом вступив до монастиря, свій чудесний хрестик мав він завжди перед очима, і вдень, і вночі цілував його, обливав слізьми, перепрошуючи Господа Ісуса за свої гріхи.